Ходунці El Camino Happy мають невелику вагу два і вісім кілограма, виконані з якісного пластику, металевих ніжок та якісного текстилю. Завдяки оптимальній ширині шістдесят сантиметрів та прогумованим колесам малюкові буде комфортно та просто просуватися по квартирі. Ходунці регулюються по висоті за допомогою рычага, який знаходиться під ігровою панеллю. Також компактно складаються. Ігрова панель та сидіння знімаються. Ігрова панель цікава, з музичним оформленням.